п'ятнадцять. Слово мовчання за загиблими захисниками та захисницями України.
Дякую. Всі відповідно святкували народні депутати Гощанської селищної ради Петрук Дмитро Петрович тридцятого грудня, Коваль Ірина Андріївна першого січня, Вознюк Степан Миколаївич сьомого січня. Колеги, з днем народження вам щастя, перемоги, миру, здоров'я, всього всього найкращого. Пропоную звати лічильну комісію шістнадцять питань, які будуть пропозиції.
Бабінець Андрій Іванович.
Бабінець Андрій Іванович, хто за, проти, утримались одноголосно.
Вознюк Степан Миколаївич.
За, проти, утримались одноголосно.
Так, Головчака нема.
Вже не спів. Данилюк Анатолій Володимирович. Анатолій Володимирович, хто за?
Ой, яке питання, раді Бога.
Проти, утримались одноголосно.
За. Кондар. Немає. Вознюк. За. Головчак. Відсутній. Гоменюк. Відсутній. Данилюк. Захарук. Відсутній. Чайка.
За.
Є, так? Калюжа. За. Марчук.
За.
Мельник.
За.
Павлюк.
За.
Панасюк. Коваль.
За.
Покойов. За. Потапчук.
За.
Примак.
За.
Приходько. Рокунець. Має Скликар.
За.
Має Тарасюк. За. Ткачук. За.
Немає, Файлер немає, Козирков немає, Панчук.
За.
Рішення виносимо.
Хто за те, чи є зауваження, пропозиції, доповнення до порядку денного? Тарасюк Микола Михайлович.
Я розумію, що може воно зараз не на часі, але я маю про це сказати, тому що дивіться, які наші соціальні мережі рвуть е, практично рвуть за гуртожиток, який знаходиться у нас на території нашої громади, де світла є по дві години, то може і нема. Е, знаєте, я вам скажу, я вчора провів аналітику про це говорити, то пункти незламності практично є в всіх громадах, крім Гощанської. Якщо вона є, то скажіть мені, де вона є, щоб люди могли прийти, і не тільки з гуртожитка, і не тільки з гуртожитка. Зарядити телефони, у нас діти на онлайн навчанні, відповідно. Е, у нас ну, нічого нема. Для нас зима з двадцятьма градусами морозу прийшла нежданно, ми її не чекали. Ну, всі можуть звернутися, ми не можемо. У нас, ми дуже багато грошей виділили на те, чого можна було не виділяти. Але на те, щоб зробити якусь палатку, купити генератор і все таке інше, і дати людям хоча б там принаймні якогось чаю гарячого, ми цього не зробили. На жаль. Микола Миколайович, це в першу чергу до вас питання, ну і до нас, як до депутатів в тому числі, бо ми про це мовчали. Дякую.
Микола Михайлович, неправду ви говорите.
Хто як підготовлений до зими, подяку, велику подяку дати Апізара, Роман Васильович Михайлович, да, дуже, куди б не позвонили, коли. Я говорю, якби не вони, оця фірма, яка пробивала день і ніч суточно, робила дороги, хлопці, ми б сиділи не знаю, скільки тут. Надзвичайно. І Островському району не помогли, і тут помогли. Так я тобі подяку яку то, все-таки озвучу, щоб люди знали, хто поміг це все зробити. Хорошо?
Да, ми, ми запишемо.
Прошу сказати.
Ми неодноразово теж писали подяку всім, хто долучився, хтось більше, хтось менше. І в свою чергу я ще думаю, яким чином ми проговоримо, як зібрати.
У нас сьогодні в громаді. Але ж, в свою чергу, є менші організації, які теж допомагають, там і Рівінський, і Щербачук, і фермери. От є у нас фермери Луцюки, от їхня сім'я практично вся працювала на розчистку, сім'я, просто сім'я, на розчистку снігу, снігу в селі Майкові. Тому, е, в принципі, ми Віктор Дмитрович обов'язково ще раз зберемо, відзначимо і, і дуже подякуємо. Да, дякую, Віктор Дмитрович. І всім всім, хто долучався до розчистки снігу. Чи є ще якісь запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний та регламент роботи в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Волочак Ігор Петрович. Є? Долучився. Перше питання про внесення змін до бюджету Гощанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Дане питання комісія розглянула, підтримала, чи є потреба заслуховувати? Немає. Голосуємо. Хто за, проти, утримались одноголосно. Друге питання різне. Колеги, є якісь запитання різного? Світлана Володимирівна, Павлюк.
Миколаївич, вже неодноразово мої колеги піднімали питання за автостанцію, за на Рівненській, там де зубца, що немає там зупинки. Я не знаю, вже це питання до всіх. Вже і колега моя піднімала це питання, та Віра Володимирівна, ви піднімали. Вже звертаються просто до нас усіх депутатів за цю зупинку. Там просто, якщо іще відкриють те кафе, що там є, і ця електрична станція, ну, у нас просто, я не знаю, де люди будуть там сідати. І воно ж, це зупинка там є, я не знаю, як правильно. Може, з кимось порадитись, чи як правильно. Ну, я...
Світлана Володимирівна, допрацьовуємо. Оксана Ісаківна зараз гарно дуже спрацювала, до речі, під час теж цих подій із маршрутками, із дорогами, комунікацією. Ісаківна була двадцять чотири на добу на зв'язку і додамо ще раз це питання, наголошуємо про його важливість.
Ну, дякую.
Вона напряму комунікує з рівнем з адміністрацією і дошли.
Просто, може, з кимось треба порадитись, як його правильно зробити.
Там під час реконструкції передбачено, що, ну, приїздив на комісії земельні, напевно, так, Сергій Михайлович, нічого не, вони розповідали, де там що має бути, коли буде реконструкція вночі.
Так.
І про зупинку в тому числі, здається, мала розповідати.
Ага, ну то
Тут я не можу.
просто зараз таке нагальне.
Ми, ми, тоді, ми тоді просто уточнимо цю інформацію і напишемо десь теж на сторінці, що на сьогоднішній день і як планується завтра, що це буде школа.
Ага. Дякую, дякую.
Дякую, Слава. Степан Миколайович.
Знову ж нагадати, там до мене звернулася громада з села Горбів, там де ситуація склалася з маршрутним, з маршруткою.
Е, вона раніше їздила, зараз все нормально, каже, люди там розчистили, все нормально, і вони не їздять туди. Ну, Оксана Ісаківна, можливо, вона дивиться нас, хай ви нам більше інформацію, хто там перевізник, хай звернеться до нього. От, можливо, там у нього якісь умови будуть перевізник, але каже, що так люди, з- ну, люди йдуть в Дроздів або е, аж на поворот, там, знову ж трішки.
Дякую, Степан Миколаївич. Значить, зараз быстренько вияснимо по Горлову. Є ще запитання, колеги? Немає. Е, значить, є зараз е, озвучено головою військової рівненської адміністрації вуличне освітлення вимкнути, обмежити повністю, зовнішні реклами вимкнути, заклади до ста кіловат будуть вимикатися, запас пального, енергетики, медичні заклади. Котельні мають бути забезпечені генераторами. Тому зараз будуть е, певні зміни по вуличному освітленню і з бізнесом будемо працювати по зовнішнім рекламам, щоб зменшити використання енергоносіїв. Ну, будете знати, бо люди зараз будуть задавати питання по вуличному, чого немає. Тому будемо, будемо робити ці речі.
Вже вчорашнього вечора вже майже.
Всі питання, що виносились на сьогоднішнє пленарне засідання сесії, розглянуті. Є зауваження, пропозиції, колеги?
Після завершення прошу колег залишитись на хвилину.
Немає.
Є
Пленарне засідання позачергової сімдесятої сесії Гощанської селищної ради.